Доброго ранку. Доброго. Я їздила на власному транспортному засобі, подивилася, хто за кермом, і вирішила теж себе спробувати у даній спеціальності. 24 роки у мене водійський стаж. Давненько їжджу, мені це не важко, вже все легко, просто. У нас дуже гарний колектив, у нас всі як свої. Дуже сильно допомагають механіки, розповідають, керують, що робити, що трапилось, швиденько все чинять, роблять і знову на роботу на лінію. В 6:15 ми починаємо працювати. Тут у нас багато є перервів, і в 18:21 ми закінчуємо. Така особлива річ, щоб люди знали, який номер маршрута. Ми вмикаємо табло. А так все як в звичайному автомобілі. Такий же тормоз, така ж куліса. Дуже важливо. Я вважаю, що зараз це не то, що важливо, це необхідно. Хто буде возити тут бабушок, дідушок? Я взагалі люблю дуже сильно людей, мені подобається з ними працювати.
Любов – це зірочка наша, це позитив. Настрій зранку – це Харків. Без нього ніяк.
Вона у нас найкраща.
Завжди біля метро почекає ось цих, хто запізнюється, тому що вже приблизно знають розклад.
Вам гарно відробити, тихого дня, всього найкращого, дівчата. До побачення. Я дуже рада, що в мене є така сменщиця, яка я довіряю транспортний засіб.
Зробили жіночий батальйон з нас. А як долучилася, то була мрія з дитинства. Я завжди мріяла робити водійкою автобуса. І вирішила зробити собі подарунок на 50-річчя. 90% того, що я кермую автобусом, це мій чоловік. Він у мене водій автобуса з понад 20-річним стажем. Він мене і теорію підтягував, він мене і практики вчив. Це якесь таке, знаєте, відчуття, ну, яке я не знаю, як описати. От воно якесь таке чарівне. От ти сідаєш, ти себе відчуваєш геть другою людиною.